Додо. Вимерлі тварини. Ряд голубоподібні, родина дронтові, рід Кафус. Тисячі років на острові Маврикій в Індійському океані жив дронт, якого називали Додо. Через 200 років після заселення острова людьми птах Додо був повністю винищений. Незвичайний птах Додо відноситься до дронтів, найбільш відомого з вимерлих видів. Згадка про нього збереглася в англійській приказці як «мертвий дронт». Мертвий як дронт. Білий дронт, який жив на острові Реюньйон, вимер в 1746 році, а Додо з острова Маврикій близько 1690 року. Зовнішній вигляд. Короткі лапи і шия, маленькі крила, надзвичайно сильний дзьоб – все це було причиною того, що на перший погляд птах дронт дійсно виглядав досить таки незвично, а все його масивне тіло було покрито коротким пір'ям. Літати цей птах не вмів із-за відсутності ворогів. Так часто трапляється з мешканцями далеких островів. Інші види нелітаючих птахів можуть бігати. Дронт же рухався дуже незграбно, його вага сягала 20 кілограмів. Що відомо про додо? Відомо те, що велика кількість птахів додо жила на острові Маврикій, що в Індійському океані. Цей птах харчувався твердим насінням. Для того, щоб полегшити травлення, він мусив з'їдати велику кількість камінчиків. Шлюбний період додо супроводжувався танцями, під час яких птахи ляскали крилами. Ці птахи утворювали постійні пари, самка відкладала лише одне яйце. Про пташеня піклувалися обоє батьків. До теперішнього часу збереглося дуже мало інформації про птахів додо. Як винищили додо? Незважаючи на те, що додо був далеким родичем голуба, перші жителі острова Маврикій ніколи в своєму житті не бачили нічого подібного. Вони описували птаха як лебедя із султаничком на голові або ж як дикого індика. Будучи незвичним до ворогів, птах додо без побоювання наближався до людей і ставав їхньою легкою здобиччю.
Мореплавці охоче полювали на цих великих птахів задля їжі. Так, наприклад, м'яса 3-4 дронтів вистачало, щоб нагодувати цілу команду моряків. На додо полювали і тварини. Небезпека для птахів зросла, особливо тоді, коли на острові з'явилися поселенці, які привезли з собою кішок, собак, свиней. Ці тварини не тільки винищували самих дронтів, але й руйнували їхні гнізда, з'їдали яйця і пташенят. В 1690 році, тобто через 170 років з того часу, як нога людини ступила на острів, загинув останній представник цього цікавого виду давніх птахів. Чи тобі відомо, що перелітній голуб Колумба міграторія, який жив у Північній Америці, був самим чисельним видом птахів на землі? В 1870 році існувало близько 10 мільярдів цих голубів, а в 1914 році загинув останній представник цього виду. Найбільшим птахом, що мешкав на земній кулі, був епіорніс. Він жив на Мадагаскарі до середини 17 століття. Його зріст становив 3 метри, яйця більше 0,6 метрів у довжину. На острові росло велике дерево кальварія. Додо їв його насіння, заховане у твердій шкарлупі. Він роздрібнював шкарлупу, і насіння попадало назовні. Разом з додо також зникли ці дерева, а спроби виростити їх не вдалося. Основні дані. Довжина 1 метр, розміром з індика. Довжина дзьоба 23 см, маса до 20 кг. Розмноження. Період гніздування протягом всього року. Величина кладки – одне яйце на рік. Висиджування 49 днів. Спосіб життя. Звички трималися парами. Їжа. Насіння, фрукти. Звуки. Спробуйте вимовити слово «додо» в ніс, тоді у вас вийде щось схоже на звук, який видавав птах. Споріднені види. Існували два споріднених види. На острові Реюньон жив білий дронт Рафус борбонікус. Острів Родрігес заселяв дронт самітним Rhizophis solitaria. Місця проживання. Дронт жив тільки в густих лісах острову Маврикій. Збереження. Цей птах був повністю винищений до 1690 року, приблизно через 200 років після відкриття острова. На птаха Додо не тільки полювали люди, він також ставав легкою здобиччю тварин, привезених на цей острів першими переселенцями. Нині існуючий родич Додо. Голуб є близьким родичем Додо. Його шлунок також пристосований до роздріблення твердого насіння, яким йому приходиться живитися. Додо був набагато більше за голуба і відрізнявся від нього способом поїдання корму. Насіння перед роздрібленням у шлунку накопичувалося в спеціальному великому зобі. У світі дикої природи.